В ефірі новини п'ятниці 13 вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. Двоє загиблих та дев'ять поранених. Росіяни атакували Ямпіль керованими авіабомбами. Під російський удар у Ямполі потрапили і волонтери, що привезли ліки для лікарні. Росіяни ледь не знищили унікальний музей Нарбутів, що діяв на прикордонні. Сьогодні близько 9 години ранку російські військові скинули керовані авіабомби на селище Ямпіль, атакувавши об'єкт критичної інфраструктури та торгівельні заклади у центрі населеного пункту. У результаті удару загинули двоє цивільних чоловіків 54 та 60 років. Ще дев'ять місцевих мешканців отримали поранення. Пошкоджень зазнали адміністративна будівля, школа, аптека, магазини та банківська установа, два трактори та автомобіль. Відео ліквідації наслідків удару опублікували рятувальники. Вогнеборці зазначили, що були вимушені працювати у двох місцях одночасно. Під російський удар у Ямполі потрапили і волонтери. Про це повідомляє благодійний фонд «Разом для України». Сталося це під час розвантаження гуманітарного вантажу для Ямпільської лікарні. За їх словами, дві авіабомби розірвались буквально в 100 метрах від лікарні.
Попали під обстріл.
Да здесь интернета нет. Надо все снимать, выкидывать. Только все висит, да?
Це сховище.
Нагадаємо, вчора росіяни вбили у Ямполі 41-річну жінку. Ямпільчанка загинула на власному подвір'ї від вибуху керованої авіабомби. Днями росіяни вчергове обстріляли село Первомайське в Березівській громаді. Цього разу мішенню стала школа, а разом із нею унікальний музей «Мистецька вітальня родини Нарбутів», що діяв у закладі. Він був присвячений автору проєкту першого державного гербу України, дизайну української гривні часів УНР та абетки Георгію Нарбуту та його сім'ї.
Ідея створити щось пам'ятне про Нарбутів у невеликому селі Первомайське на Глухівщині виникла 15 років тому. Спочатку думали лише про виставку, але врешті з'явився цілий музей. За 13 кілометрів від кордону з РФ тут берегли історичну спадщину українців.
Спочатку була ідея зробити виставку, а потім, ну, коли стала я вивчати особистість, хто такий Георгій Нарбут і взагалі що він зробив, то люди самі вдивилися, коли розповідала, що на нашому такому маленькому селі, такий невеличкий хуторок, як Нарбутівка, а жили такі видатні українці, які прославили і на всю Україну свій куток, батьківщину, і навіть за рубежом до сих пор гроші Нарбута, ну, як еталон оформлення вважаються. Тому в 1988 році приїжджав Данила Нарбут в село сюди, це було святкування дня, перше святкування Дня села. І подарував книги, які присвячені Георгію Нарбуту, і своїх чотири картини. Три картини – це акварель, а четверта робота масла, масляної краски «Казак Мамай, улюбленець народу». От цей казак Мамай, в принципі, був візитівкою нашого села, стояв на в'їзному знакі, який, на жаль, прийшлось демонтувати на початку війни, щоб, так сказати, не видавати себе, хто тут, що тут, бо по московській трасі проходила окупація. А потім ми в Фейсбуці создали групу «Мистецька вітальня родини Нарбутів» і, в принципі, оголосили збор експонатів.
Серед експонатів були книги Данила Нарбута, гроші та марки, створені видатним графіком Георгієм Нарбутом, родинний самовар з садиби родини, а також багато інших цінних речей. Їх надсилали люди з усього світу.
Ну, взагалі були речі, зв'язані з родиною Нарбутів і тим часом, тим періодом, коли вони проживали, це кінець 19-го, початок 20-го століття. В музеї зберігалися книги Данили Нарбута, це син видатного нашого графіка Георгія Нарбута. От син його колись приїжджав в наше село і подарував свої картини. Вони там зберігалися. Родинний самовар із садиби Нарбута, гроші того, марки того періоду. В принципі, вся бібліотека, так сказати, пов'язана з ім'ям Георгія Нарбута. Були оригінальні гроші, 100 гривень Георгія Нарбута. Їх нам По нашому такому зову прислали навіть з Польщі. Наші українці, які там заробітчані були, прочитали і прислали оттуда нам гроші і марки 1918 року, які шаги так називаємо, які рисував Георгій Нарбут. Ну і так потрошки-потрошки колишні вчителі історії, які займалися в Глухові, Віктор Заїка, відомий краєзнавець глухівський, також нам передав книги і гроші того часу. Ну і, в принципі, потрошку, знаєте, велика річка з маленьких ручейков, так сказати.
До повномасштабної війни та активних обстрілів село та музей відвідували туристи. Там навіть знімали фільми.
Сюди приїжджали до нас в музей і Дмитро Растворцев, видатний графік сучасності. В принципі, це людина, яка придумала шрифт в дію, наш сумський графік. І приїжджали, фільми тут знімали. І, в принципі, стало це все на слуху. І
Працю десятиліть ледь не знищили росіяни, коли в ніч проти 8 вересня вдарили по школі, де розміщувався музей, авіабомбою. Навіть у перші хвилини після обстрілу місцеві жителі бігли рятувати спадок Нарбутів.
Да, школа полуразрушенная. Половина, в принципе, вообще, ну, разрушена, а вторая половина без окон, без дверей, ну и с нарушенной конструкцией, без крыши. Навіть з перших хвилин спитали, ну, колишні випускники, діти, які ми займалися, ми ж вивчали, ну, подавали якісь роботи на конкурси в Суми по вивчанню творчості і надбання родини. Тому колишні випускники перші, як коли підбігли до школи, яка палала, спитали, а музей будемо рятувати?
На щастя, колекцію вдалося врятувати. Експонати нині в безпечному місці. Пані Наталія сподівається, що їх не доведеться вивозити кудись далі. І речі лишаться на історичній батьківщині Нарбутів.
Сподіваємося, що ми жили і будемо жити на Україні, і музей буде присвячений пам'яті видатних українців Нарбутів, Георгія Володимира і Данила Нарбута. І вони тут залишаться на їхній батьківщині. Тим більше Нарбутівка в 5 кілометрах від школи нашої знаходилася. І, в принципі, ми дуже сподіваємося, що все це закінчиться. І, в принципі, люди хочуть згадати, що такі видатні люди були і ці міста посітять. Поки що сподіваємося нікуди далі не вивозити колекцію.
П'ятниця 13-го. Страшне співпадіння чи звичайний день? Наші кореспонденти спитали у шосткинців, чи забобонні вони і чи дотримуються якихось прикмет щодо цього дня.
Сьогодні п'ятниця 13-го. Не часто, але все-таки кілька разів на рік відбувається саме таке співпадіння чисел і днів. П'ятниця 13-го, як і інші забобони, має коріння в культурі народів, серед яких вона поширена і, як правило, поєднує раціональні дані з фобіями та міфічними уявленнями. Зокрема, деякі народи в різних країнах потерпають саме від цього виду фобії. У цей день вони відмовляються подорожувати літаками, машинами, починати важливі справи, одружуватися та багато чого іншого. Подекуди кількість дорожньо-транспортних пригод та аварій саме у п'ятницю 13-го зростає більше ніж на 50%. Раціональніше пояснення таких статистичних даних вказує на те, що причиною сплеску нещасних випадків частіше є якраз нервовість та негативна налаштованість людей напередодні Чорної п'ятниці. Ми поцікавилися у шосткинців, як же вони ставляться до цього дня та чи є у них певні забобони. Більшість тих, кого ми зустріли на вулицях міста, не звертають уваги на цю дату.
У меня положительное. Я у цей день 30 років назад замуж вийшла.
Я не верю в это. Обычный день. Ну, так люди, конечно, <laughs> всегда боялись и пятницы, боялись и особенно 13 числа.
Усе роблю, нема ніяких забобонів. Я навіть забула, якщо чесно кажучи. Нема ніяких забобонів. Абсолютно. З такою обстановкою, як зараз у світі, так забуваєш про все на світі.
Нормально, день як день.
Нічого дивного ніколи у тебе в житті не відбувалося в п'ятницю 13-го?
Ні. Звичайний день.
Сьогодні п'ятниця 13-го, я відношусь до цього числа дуже добре. Не, що кажуть, там нещасне, там щось таке може бути. Ні.
Нормально.
<laughs> Добре все.
Ну, буває страшно, але нормально.
Так, трішечки схвильовано, але нормально.
Что обычно. Я не суеверный человек.
Обычный день. У вас немає ніяких ні прикмет, ні забобонів?
Ні, нема ніяких.
Однак зустрілися й такі, у кого з цим днем пов'язані погані події у житті. Можливо, співпадіння, але все ж таки.
Верю в забобоны. 13 число мне вообще не нравится, потому что у меня сын попал в аварию 13-го. Ну, не в пятницу, но, во всяком случае. 13 не люблю.
І наостанок про погоду. Вихідними на Шосткинщині погоду визначатиме південно-східна периферія антициклону. Очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі місцями гроза. Вітер південно-східний 9-14 метрів в секунду. Місцями пориви 15-20 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 14 до плюс 19, вдень від плюс 25 до плюс 30 градусів по Цельсію.